За правий сектор, говорять його члени, не голосували лише у Катарі, Кувейті, Кубі, Тунісі та Македонії, Хорватії. Всього ж у світі за результатами голосування, кажуть у виборчому штабі, вони посіли четверте місце. По Україні та Тернопільщині, хоча голосів зібрали набагато менше, проте не скаржаться. Бо, кажуть, за час існування ще не встигли повністю проявити себе.
Наша функція, яку ми вважаємо, ми повністю виконали, ми зруйнували усталений порядок, так званий порядок представництва політичних партій, принаймні в нас в області.
Цьогоріч, вважають в правому секторі, перемогу важливіше здобути не на виборах.
Більшість людей, які живуть у нас в краї, вважають, що чомусь війна – це не їхнє, це десь там, десь далеко. Якщо ми будемо так далі йти, то вона прийде сюди, значить, її треба закінчити там. Закінчити там, відстояти цілісність нашої держави. А вибори будуть ще, і ми їх обов'язково будемо вигравати.